Зараз змінюється, да, змінюється світова політика. Ми бачимо, нас, нам, нам все, все частіше говорять там про ймовірне замороження бойових дій. Тобто, що це буде означати для людей на тимчасово окупованих територіях? Які рішення вони мають для себе прийняти? Чи мають вони там залишатися, чи краще їм виїжджати? Якщо вони виїхали, чи не будуть їх, скажімо, очікувати, да, якісь там, ну, там утиски, да, їм же там розповідають на тимчасово окупованих територіях, що вас там будуть, да, там люди, які виїжджають, вас будуть ув'язнювати за те, що ви жили на тимчасово окупованій території, ви колаборанти там і так далі. Багато стереотипів щодо цього лунає. Мені здається, це не варто недооцінювати. Ну, люди на тимчасово окупованих територіях не знають, що ми відносимося до цього як до байок і думаємо, та це несерйозно, і звичайно, що наші громадяни це розуміють. Ні, вони не розуміють. Їм треба давати прямі чіткі посили, їм треба розповідати, що буде далі, як діяти, що краще робити, да, тобто вони мають не втрачати зв'язок зі своєю державою, а держава з ними, як зі своїми громадянами.